В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'ємо, погуляєм, сонце життя і весь наш резон.
Ах, опечатали мою цирульню. Єдиний спадок.
Нічого, ось одружишся на багатій, як кажуть, дамка. Немало зараз прекрасних кралечок. От дочка Секлити Лимарихи просто конфетка.
Так, дівка нівроку, але ж без приданого.
Грошей хочеш, то женись на Сірковій Проні. Дівка, скажем так, не перший сорт, але ж багата.
Так, я давно об этом думаю. Гори воно все синім пламенем. Женюсь! І за доню Проню Сірки дають аж 10 тисяч.
А чи захоче вона?
Захоче.
Чи сподобаєшся ти їй?
А кому ж я не сподобаюсь? Дивись. Честь имею рекомендовать себя. Свирид Петрович Голохвастов. Собственной персоной. Мадмуазель, бонжур, ну не рвіть моє серце, як паклю. Внутри меня Везувий так і клокотить. Рішайте судьбу мою невинну. Прошу у вас руку і серце. Повірте, Сіркові гроші будуть наші. Я його як трусану, так і посипляться з нього червінчики.
Ну, Пронька ж така погана.
Як жаба. А я куплю собі мило і буду одмивати нею губи. А збоку заведу собі такої монпасьє, що раз гляну і влюблен.
Сама така холера.
Бонжур, мадмуазель, моє серце розпалилось, як щипки, пока я дошел до вас. Честь имею рекомендовать себя. Свирид Петрович Голохвастов. Собственной персоной.
А я вас десь бачила.
Неудивительно, мене весь Київ знає. Люблю з образованими людьми в проходку ходить. Ноги людині для того, щоб землю бить, тому й ростуть, пардонте, не із голови.
Проня Прокоповна, а какое такое понятие вы про амур имеете?
Я смерть люблю такі романи про любов, що аж смола кипіла.
Про любов краще самим роман завесть. Дозвольте спитать, какое вы понятие про мене имеете?
Та що ви про це допитуєтесь? Мені конфузно, я ж баришня.
Ну і що, що баришня? Это нічого.
Я і поняття в этом деле не имею.
Не переживайте, я понятия имею.
Хіба ви не знаєте, як без невинній дівиці стидно?
Так без этого никак, все одно придется.
Не говоріть мені про любов, это шкандаль.
Нет, я буду говорить. Я ж поэтому у вас влюблен. Что вы про это скажете?
Мерсі, та мені це жутко слухать, що аж серце тьопається.
Хай тьопається, хай тьопається. Моя кукушка.
Та ні! Спочатку зробіть мені предложення. Приходите к нам.
Ну я же боюсь ваших родителей.
Ха, родителю, як я скажу, так і буде.
Прийду, моя кукушечка.
Нас чекають баришні коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гитарка, на веселий дуже та очі лад.
Маменька, папенька, Химка! Не гакай! Не гакай! Не гакай! Маменька, папенька, що ви со мною делаете? Говорить, як треба, не вмієте. Вдіватись не вмієте. В хаті сама простота.
Та простота не гріх.
Сьогодні в мене буде благородний кавалер. Сватати буде. Химка, прибери в хаті та подавай шампанськое.
Ага, зараз.
Добрий вечір вам у хату.
Здрастуй, сестро.
Здравствуйте.
Фух, бігла, бігла, як той кот за зайцем, доки не випродала всіх яблук. А це думаю, забіжу до Та ковтну чарку другу горілки.
Та не кричіть, бо зараз ще й оглохну.
Чого б це? Хіба в мене горло куповане?
Та й вуха ж у нас не позичені.
Так і знала. Що це ви до нас у гості? Як бачиш, небого. У нас сьогодні неприйомний день. О, а що там скоїлось? У мене дуже приємний. Не яблука спродала. Необразованість. Ви не розумієте. Сьогодні прийому нема. Якого прийому? Хіба нам не проти кого давали? З вами говорити, гороху наїстись. Їж, голубонько, та дивись, щоб не збубнявів. Що ж це таке? Прийшла з доброго дива, з великого чуда, та й тикаєшся.
Чого бо ти, сестро, нападаєшся на Проню?
Та й ти, казать, не годишся. Вже старі звичаї пройшли, треба святкувати по-модньому.
Поніма вона у моді то. Господи! Як здибається Голохвастов з тіткою, пропала я. Начхала я на ваші моди. Ви, здається, зовсім подуріли на старість. Біжіть краще, Пронько, до пекарні та розізьміть самоваря для тітки. Та й принесіть.
Не діждете. Що це ви, сестро, вигадуєте? Щоб моя дочка після пенсіону та по самовар ходили?
Руки б не відпали.
Після пенсіона?
Пансіони, пансіони, дочка їх 3 дні була десь за попихача, та й прийдеться. Потурайте ще більше вашій Прісці.
Не смійте звати мене Пріською. Муштуруйте свою Галю.
Та якби моя Галя так коверзувала, я б їй як надавала тим кошиком, щоб вона до нових віників пам'ятала.
Ото й товчіть, а мене вже вчено. Виженіть її, мамо, вона з п'яних очей не знать що.
Мене гнати, Секлиту Лимариху гнати. Ах ви ж чортові недопанки, панське сміття, перевертні дурноголові. Дочка їх дурна, водить за носа ганя, а вони вуха розвісили.
Геть з хати, йдіть, тітко, залили очі, геть з хати.
Ти ще, шелихівсько, смієш на тітку ричати? Я тебе як мазну тим кошиком. На, їж, чорногуза. Понос!
Маменька, папенька, йдіть готовтеся. Как пенять? Сидя. Лёша. Книжка! Де моя книжка? Химка! Де моя книжка? Ота з пансіону.
Так ви ж мені її самі віддали, що на пироги не накривали.
Ух! Йди оно, прийми панича.
Пані вже лягли і просять. Мої Ближайший привет тому, хто в этом дому. А найперше вам. Проня Прокоповна, горю палаю, созерцая вас.
Ах, це ви, бонжур! Маменька, папенька, пан Голохвостов прийшли.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвостов, собственной персоной.
Приємно бачити гарного чоловіка.
Мадам, месьє, я переговорив з вашою великорозумною дочкою і скоропостижно предлагаю їй руку і серце. І вони згодні. Не поблагословить это безумное мероприятие.
Як наша дочка, так і ми.
І я скажу так.
Благо, як у вас з грошима?
Що? Так може я вам не нравлюсь? Так я тату!
Нам кращого жениха й не треба. Що ти робиш?
Добре, згоден.
Тогда поклоняюсь вам низесенько і непогано скорее венчание, а про другие вещи позвольте позвать сватов. Чудесной кралечке привет! Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвостов, собственной персоной. Я рад з вами встречаться. Не лякайся.
Пустіть, я закричу і покличу на допомогу.
Кричи, я про тебе такого наговорю.
За що?
За то, моя кукушечка, що як зустрів тебе, так і пропадаю з того времени. Люблю, mon amour, не віриш? Візьми пістолет і пристрели грудь мою. Нехай інші стріляють, а мені інші не треба.
Пустіть, їй Богу, закричу.
Я тебе озолочу, я багатий.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Пустіть мене.
Ну хіба я поганий? Ну подивись, перший хвасон. Полюби мене, а то я удавлю.
Ваша ласка, що ви робите?
Цип-ципочка!
Голка! Мамо, паничу, добігалась голубка.
Мама, я його не знаю.
А як же я вас добре знаю? Куди, панич? Втекти хотів. Я тобі за доньку всі очі видряпаю.
Мамо, не треба.
А ти заступатись, ану додому. Куди, панич? Втекти хотів.
Мадам, не смикайте.
Та щоб я Такого вертикуса, як ти, не втримала.
Мадам, люди побачать!
Нехай бачать, чують!
Я багатий, я вам заплачу.
Та щоб ти не діждав, щоб я за доньку грошей брала.
Люди! Тихіше!
Навіщо зводив її з розуму?
Щоб я лопнула без води.
Сама бачила, як обнімались, цілувались.
Слухайте сюди. Ми з вашою дочкою любимось.
Бреши, Ірод, кому-небудь іншому. Знаю я вас, паничів.
А я не панич, я простий міщанин. Це на мені зверху образовання.
Брешеш, Ірод, не зверху.
Не брешу, я Галю люблю.
Любиш? Тоді сватай.
Будь ласка, хоч зараз, тільки відпустіть.
Ні, відпущу, тільки ти мені присягни. Їж святу землю.
А може, тут собачка?
Ну добре, присягнеш мені на церкві. Говори, нехай мене покарають.
Нехай мене покарають.
Всі печерські святі.
Всі печерські святі.
Хрестись. Нехай мене накриє.
Нехай мене накриє.
Великий лавський дзвін. Великий лавський дзвін.
Великий лавський дзвін.
Якщо брешу.
Якщо брешу.
Добре, буде весілля. Тільки й не думайте тікати. Я і в Полтаві знайду.
Боже мій, влип так влип. Але нічого, викручусь.
Моя мама серце добре має.
Ось і дочекалась ти свого свята.
Сиділа, сиділа і висиділа. Какой он милый, образованный, как огурчик. Я з ним такою бабою на Хрещатику сяду, та все ж по-модному, по-французьки. Смерть как влюблена, аж горить середки. Где он? Гав-гав-гав-гав-гав-гав.
Ось передаю вам свою дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтесь, один з одним, як сказано в Святому Писанні. Сьогодні ви муж і жена, а завтра сам Бог і скаже вам, як ви будете жити. Ми, не дивлячись на ангельський характер, цить! Жили добре, чого й вам бажаю.
Хватит папа, хватит мама. Стійте! Стійте! Злодійське весілля! Сестро!
Секлито Пилипівну!
Хотіли вкрасти мого зятя! Он вам!
Якого зятя?
Що за шкандаль? Він заручився з моєю Галею!
Господа, это сумасшедшая з больницы! Чого став? Ану прибери її!
Мадам, прошу вас, мадам!
Ах ти Світ! Навіщо ти морочив моє дитя? Навіщо золоті гори обіцяв? Брехун чортов! Йдіть, дідько, йдіть! Дурепа ти, дурепа! Він же заручив тебе через гроші!
Это поклёп, Проня, это поклёп!
Води!
Химка, води!
Ви божились, що любите, а ви осрамили мене на весь Київ, на всю вулицю. Не за ваш магазин я йшла, я ж по любові, а ви...
Я же, Проня, я же.
Вон, цирульник! Вон!
Вон!
А я піду! Дважды просить себе не заставлю. Чого витріщились? Якби я був паничем, хіба б пішов би у ваш свинарник? Я б на Хрещатику собі таких баришень засватав, а не сватався б до вашої поганої Проньки.
Дайте мені його за горло подержать!
Бонжур, кожем'яцький аристократ!
Моя мама серце.